двадцять друге липня, місто Одеса, Гарен Плаза. Ми йдемо дивитись ціни в Cropp. Що почом? Що у нас тут? Якісь лабутени, спінки коштують триста шістдесят гривень. Є і дешевше за двісті шістдесят. Ну, це така вже пінка, і навіть на, на два рази хватить. Непогано. На, на, на ціле літо. Якщо ви вдома сидіте, нікуди не йти. О, це останній тренд. Пік моди. Cropp. Що почому у нас тут? двісті гривень. Такі ультрамодні, современні. Не на всяку ногу одягнуть це. О, ну тут вже зовсім, якщо щось кольорове вам подобається, треба буде доплатити. чотириста шістдесят гривень. Що у нас тут подешевше? сто п'ятдесят дев'ять. Сланці алкаша. Так що переглядіться, мої любі підписники. <laughs> Вам це не потрібно. Так, шорти тут чотириста шістдесят, майже як і Сенсей, але якість мені здесь здається гірша, ніж в тому ж Сенсеї. До речі, є відеоогляд магазину Сенсей трошки раніше. Так, рюкзаки від триста п'ятдесят дев'ять гривень. О, ну тут така якість теж непогана. Скільки він коштує? Такий знизу дирявий трохи, трохи. чотириста шістдесят гривень. Є просто сумка-пакет. І він коштує, коштує п'ятсот гривень. Ну, жах. Жах за ці гроші. Ну, це вже, я, вже бачимо якість. Ну і якість відповідно до цієї ціни. тисяча чотириста гривень без всіляких акцій, бо за якість завжди треба буде платити. Навіть по, по скільки вони важать. Цей такий важ, важкий. Цей важить дуже маленько і коштує, коштує тисячу гривень коштує. Чогось тут кепця завалялась за сто шістдесят гривень. Не дуже вельветова. Коротше, мені не, не дуже подобається. Що тут по джинсам? По джинсам у нас З тисячі гривень. Тисяча, тисяча, всі тисяча, це тисяча двісті. Такий полуспорт. Джинси. Ціна. Ціна. Новинка. Новинка якого року? Цікаво. Футболка тут коштує з, з лисьонишем за шістсот гривень. Що тут по обувці? Колись були в мені кросовки Cropp, вони не дуже незручні. Якість непогана, але вони не, не анатомічні, як так сказати. дві тисячі, тисяча, тисяча дев'ятсот гривень. Тут уже йде пінка і йде гумова накладка така, вони будуть добре носитись. Ну, щодо подошви, може навіть приємно. Це нова така форма, без носка, вони зразу одношльопнули. Кипулі, новинка. Ану, одягаємо кипуля. Ану, перегортайся. п'ятсот гривень. Новинки у них всі дорогі. п'ятсот гривень. Що тут? Якась потерта, пом'ята футболка. Не дуже добрий. Ну так, середньої якості сімсот гривень. Ну, краще, ніж на базарі, але не дуже ці, блін, якісь для скінхедів шорти. Знаю, що скінхеди полюбляють там одягати такі білі шнурки, а воно все в білому вишито. Так, що тут по цінам? Це те ж саме і в іншому кольоровому розсвітці. Коротше, що тут? Шорт, джинси тисяча чотириста. Ну, вже тут відчувається якість. Якість така старовинних джинсів. Працьовитої людини з Америки. Джинси були розроблені як для людей, котрі працювали багато в Америці. І щоб штани не стиралися, вони не рвались, вони зробили такий матеріал, котрий не рвався для роботяг. Так, чотириста шістдесят гривень за непогані начебто кеди. Це кожзам под, може, до речі, іноді і кожа. Ні, поліуретан, поліестер, резина. Гума, чому, чому не державна, а?
А, чому не державною? Це великий розмір. А великий стільки коштує чи ні? А ну давай, перегорнись. Коротше, воно стільки коштує, в незалежності від розміру. Такі футболці вісімсот гривень. Шортики, шортики. Що у нас тут? шістсот гривень шортики. Такий полуспорт. Якийсь чоловік тут без голови стоїть. Що, що вони тут з ним роблять? Де його голова? Працівники, скажіть, що ви з ним зробили? Так, отакі. Ого, тисяча вісімсот за той, цей шмат гуми та кожзама. Ну, це, мені здається, вони переборщили за це лайно. Так, шортики. тисяча гривень. Знову якийсь ми, ну, такий приємний на дотик матеріал. Натуральний хлопок. Але ціна тисяча гривень за них. Щось повеселіше, якщо ви йдете на паті, на паті на пляжі, з вас здеруть сімсот гривень з такими труселями. Будете, будете самі популярні на пляжу. Це може навіть деякі в них купаються. чотириста шістдесят гривень. Що тут написано? Сертифікація. Коротше, ну не знаю. Мені тут багато всього синтетичного, навіть за двісті гривень. Ну це вони як в ті, бля, не знаю, лайкрові. Очочки є, рюкзачочки. До речі, є тут, я не всі рюкзаки показав вам. Що тут? Тисяча гривень. Це такий приємний рюкзак вже. Такий можна вже і одягти. Всі лямки є. Навіть поперек. Непогані. Різні кольорові. Що тут по ремішкам? Ремішки чотириста гривень. Це тряпка, це кожзам. Кожи, мабуть, ціни немає тут кожаних. І вони коштують чотириста шістдесят гривень.
Так, носочки сто тридцять гривень. Ну тут, мабуть, їх три пари. сто тридцять гривень за три пари. Не дешево, не дорого, ніяк. Що тут по, по взуттю ще у нас? Так, давайте подивимось. тридцять сьомий розмір. чотириста шістдесят гривень. Пенка йде, так? Слухайте, ну це непогано. Звісно, вони будуть засиратись, як, як хрюша, щоб вивести було. Це вже під Баленсіагу тисяча чотириста гривень. Чим більше підошва, тим крутіша походка. Це, ну, тут якість так вже непогано. Але це теж не, не шкіра, мені здається. Ну, давайте просто. Всюди чуємо українську мову, це приємно. Поліуретан, поліестер. Коротше, такі шкряби стоять чотириста, не триста шістдесят гривень. Ну, дивіться, які ціни. Можна приблизити. чотириста шістдесят гривень за такі ботфорди чотириста шістдесят. Так тут, ну, найкрутіше, що тут може бути для чоловіків. Що воно? тисяча шістсот гривень. А це вже пена, просто все в піні. Ну, не знаю, мені не, не до вподоби мені. А на горі ще ми такі бачили, тільки чорняві. Коштують вони тисяча дев'ятсот гривень. Є щось подешевше можна знайти. Отакі. Вони дуже невдобні. І це поліуретан, непогана якість підошви, а зверху гім... економ-варіант. Ну що тут? У мене є мастерка отака від триста п'ятдесят гривень. Я її, до речі, ношу вже років десять. чотириста шістдесят гривень, непогано. І якість у них цих балахонів дуже-дуже приємна. От що я раджу, якщо у вас є така можливість купляти оце таку триста шістдесят гривень, можеш собі купити. А? Буду крутий, а? Буду мене впізнавати. О, це теж той, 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 хто, той тер'єр.
Так, чотириста шістдесят гривень. Коротше, тут безліч всього. Основну масу я вам показав. Може, якісь будуть питання. Пишіть, дзвоніть, робіть репости, різні шорти. Ставте лайки. триста шістдесят гривень. Все, що вам буде цікаво, я вам відповім. Можливо, навіть якщо ви забажаєте, можу купити і відправити новою поштою. чотириста гривень. Все. Що тут у нас є? Більше я нічого. Тут також жінки колупаються всьому цьому джинсі чотириста шістдесят, навіть триста, триста шістдесят. Ну, коротше, є різні. Навіть є двісті шістдесят. Ну, не, не знаю, на куди яку дупу вони налізуть. На дуже-дуже худу тощу, яка не доїдала. Такі, що це у нас? чотириста гривень. двісті шістдесят гривень. Тут у мене таке, в ньому дихати ваше тіло не буде. Буде задихатись. Ну що, начебто показав все. Жіночі рюкзаки коштують угу, дев'ятсот гривень. Тисяча, дві тисячі гривень. Сумки, коротше, все, все, що завгодно. Ну що, всім гарного дня, приємного, підписуємось, ставимо лайки, репости. Дякую за підтримку. До побачення. Це місто Одеса, Гагарін Плаза, двадцять друге нуль сьоме.